Тема, яку ми будемо піднімати просто зараз, вона, напевно, вже дуже-дуже довго актуалізується в нашому суспільстві і дуже часто призводить до досить такого нездорового орієнтиру. Знаєш, Карін, я думаю, дійсно за цією гонитвою піклуватися про себе, тримати свої кордони, люди от прям е, ідуть в крайнощі дуже сильні.
Ізолюються дуже сильно.
Ізолюються, так, і от, як ти вже казав, вимагають уваги тільки до себе. І е, я от пам'ятаю, ми колись говорили з психологиною, що от є поняття егоїзму, яке, в принципі, природне і нормально, тому що діти, вони народжуються одразу там егоїстами, да, приро... ну, і це про якісь внутрішні почуття.
Угу.
А є різновид як егоцентризм. І ось, напевно, вже це аж занадто сильна любов до себе, коли, знаєш, я, як то кажуть, пуп землі, і всі довкола мене крутіться, задовільняйте мої потреби.
Цікаво.
Давайте зараз обговоримо тему любові до себе, де ось ця здорова межа того, щоб приймати якісь моменти в собі, які, можливо, в суспільстві не приймаються, любити себе, не корити за якісь проблеми і водночас не стати ось цією такою зірочкою, яка потребує уваги від кожної людини і інші проблеми її не цікавлять. Про це ми будемо говорити із Наталі Слобновою, провідною душоопікункою, інструкторкою школи по душоопікунству просто зараз в нашій студії на відеозв'язку. Наталі, добрий ранок.
Добрий ранок.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. От правда, ось наскільки ви сьогодні стикаєтесь з не досить здоровим розумінням любові до себе?
А, так, це дуже а, такі гарні, цікаві питання, які ви а, підіймаєте, які ви как би хочете обговорити. Я пропоную нам сьогодні а, ну, на ці всі питання дивитися а, з точки зору писання, да, ніби так через біблійні окуляри, а, щоб розуміти, а, ну, як нам ставитися до, до цих а, понять.
Угу.
Да? А, і а, пропоную нам <clears throat> так на підґрунтя взяти дві а, най, найбільші заповіді, да, які нам залишив Ісус. Тобто, перша заповідь – це любов до Бога, да, люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всіма думками своїми. І друга заповідь – любов до ближнього, да, люби ближнього свого як самого себе. І саме через ці дві, через призму, да, цих двох заповідей подивимося на ці питання, які зараз как би, ну, актуальні, доречні.
Угу. Дуже дякуємо. Думаємо, що це хороша, е, хороша ідея саме так, і ми дуже хотіли би саме біблійну сторону, звичайно, що сьогодні почути, бо сьогодні дуже багато е, є різних навчань, тренінгів, як полюбити себе, як е, це зробити от по-світськи, так, як світ нам про це говорить.
Угу.
І в цьому також є нездоровий кінець, може бути, так, коли людина вже залишається сама, тому що навчилася любити себе, але не навчилась любити інших.
Угу.
Тому давайте будемо розбирати по порядку, от як е, уявімо матір, так, яка багато піклується про сім'ю, про дітей, але знаходить час, наприклад, для себе і потім відчуває провину, що от, на, наче це любов про себе, турбота про себе, але е, відчуття провини з'їдає.
Угу.
Чи от це та любов до себе, яку бачить Писання?
Угу. А, і давайте почнемо з того, що будемо а, трохи а, дамо визначення терміну. Да?
Угу.
А, наприклад, а, ну, що таке егоїзм? Да?
Так, так.
Ви трохи вже а, почали а, про це говорити. Да? І Писання нам каже, що егоїст – це той, хто, ну, дійсно ставить себе а, у центр Всесвіту, да? Все навколо вертається а, навкруги мене, а, да, і свої бажання, а, там, примхи і все таке я ставлю, ну, а, вищі, ніж а, а, как би, бажання чи там потреби а, моїх оточуючих. І а, якщо ми подивимося, ну, на цей термін чи на, на це а, через призму двох а, заповідей, а, то нам, <clears throat> то давайте почнемо з а, першої заповіді. Бо а, а, кожного з нас, да, є, а, як ми дивимося, а, є горизонтальне спілкування, да, і це більше відповідає, наприклад, друга заповідь, а є вертикальне.
Угу.
Да, вертикальна складова нашого життя – це наші відносини з Богом, і за це відповідає перша заповідь. Але щоб подивитися на свої горизонтальні відносини, спочатку потрібно розібратися, а що в мене по вертикалі відбувається. Ось, тому, якщо будемо дивитися на те, що Бог заповідує нам любити Його, тобто що це означає? Це означає жити а, таким чином, як Бог а, ну, все створив, да, а, Він надав как би, певний хід речей, да, і а, коли ми будемо любити Бога, то ми будемо а, підпорядковані а, Його розпорядку. Наприклад, да, а, є день для праці, а, для там, зустрічі з друзями, для того, щоб приймати їжу, але є ніч. А ніч, вона створена для відпочинку і щоб ми спали. Да? І ми можемо, ну, бачити і в своєму житті, і в житті навколишніх, що дуже часто ми ночі допрацьовуємо. Да? Тобто ми не лягаємо спати, спати вчасно, ми щось допрацьовуємо.
І це вже а, ну, питаннячко, а що я, чому я допрацьовую, так, в чому я не довіряю Богу? Тобто, де тут, ну, по вертикалі щось, щось порушено. Та, а, також можна а, спитати себе, а що, а, що відбувається в моєму м, режимі харчування, наприклад, та? А, як я їм, коли я їм, що я їм. Та? А, тобто, а, чи а, я а, ну, приймаю їжу, щоб підтримати а, цей храм а, Духа Святого, та? І підтримати своє тіло, щоб служити Господові, чи я їм заради втіхи, наприклад. Та? І коли якби, цю вертикальну заповідь мої відносини з Богом, вони, вони пройдуть такі в належний чин, та? Тобто я буду жити перед лицом Бога і буду якби, ну, соблюдати все те, що Бог каже, а тоді ми зможемо побачити, що а, людина буде піклуватися про себе.
Мгм.
Так? І а, таким чином людина буде прикладом, наприклад, для своєї родини, а, піклування, тобто життя перед лицем Бога, а, яке включає в себе а, піклування про себе, і вона буде піклуватися про ближніх.
Угу.
А, тобто діти, які зростають, вони будуть бачити гарний приклад, а, ну, наприклад, ну, батьків, да, які ходять перед лицем Бога.
Угу.
І тут почуття провини також ви е, е, як згадали.
От, е...
Е, також дуже е, ну, цікавий, да, термін. <clears throat> Е, я б задала такі питаннячка. Да? Е, перед ким я відчуваю провину? Перед е, Богом. Якщо я відчуваю провину перед Богом, а, тоді я згрішила. Да? Що, що потрібно зробити? Покаятися. Да? А, і, або я відчуваю провину перед людьми. Да? І чому я відчуваю провину перед людьми? Тобто, чим я керуюся? Керуюся чи я думкою людей, да? Чи там щось, якісь свої а, придумки в мене є. Да? І, ну, знову ж таки, нам, нам потрібно повернутися в ці, как би, вертикаль наші відносини з Богом і, ну, как би, проаналізувати, що відбувається у моїх відносинах з Богом.
Угу. Е, ну от, власне, я бачу, що в е, тих питаннях, які ми сьогодні піднімаємо, якраз ми бачимо дві крайності, які пропагують, ну не те, що пропагують, які от так сталися в різних трошечки світах.
Угу.
З одного боку, ми зазначили так, що є ось е, ця зараз пропаганда егоїстичної любові до себе світської, там, психології і так далі, там, особистих кордонів. З іншого боку, саме ось ця проблема того, що себе пригнічувати, притаманна дуже багатьом християнам, особливо консервативних поглядів. Тому що отак от виховували, що, наприклад, не можна вихвалятися, не можна якось себе виносити, потрібна самопожертва і так далі.
Мгм.
І ось з цього плану, якщо ми говоримо саме в контексті християнства, як взагалі ось цю любов до себе проявляти? Тому що одне діло, от ми зазначили про мам, та, які там не піклуються про себе, бо повністю покладають своє життя на сім'ю, і ми бачимо, що це може вплинути нездорово і на саму сім'ю.
Так.
З іншого боку, от які прояви я до себе можу, ну, з чистою совістю, чистим сумлінням робити? Тобто, чи можу я себе хвалити, просити інших людей, щоб мене хвалили, так і так далі, відмічати якісь свої сильні сторони, якісь досягнення і так далі, при цьому, щоб це не вважалося от вихвалянством якимось, коли я просто е, ставлю себе на перше місце, подивіться, який я класний і крутий.
Мгм.
От е, з точки зору християнства, де ось ця має бути золота історія?
Мгм. А, зрозуміла вас, дуже гарне а, запитання. І знов ж таки, та, а, пропоную подивитися а, на те, що відбувається по горизонталі, та, а, спочатку а, взяти вертикаль, да, как би, що відбувається в, в моїх відносинах з Богом. Та, а, якщо а, якби я хочу вихвалятися, та, а, то тоді, а, згідно Писання, та, я хочу поставити себе в центр Всесвіту, да, щоб люди на, навколо возда-, воздавали мені, мені славу. Да? Але це, а, ну, протилежить тому, що нам каже Писання, бо, а, вся слава, вона належить Богу. Та? А, а, але а, якщо в мене є якісь, а, сильні, а, ну, здібності, сильні риси, та я в чомусь експертна людина, а, та, а, то це все, а, дав мені Бог. Та? А, і, ну, є, наприклад, Павло, да, а, в першому посланні до Коринтян, а, четвертий розділ, він каже, що ти маєш, що не отримав. А якщо ж отримав, то чому хвалишся, наче не отримав? Та? Тобто нам важливо розуміти, що все, що є в мені, а, це від Бога. Та? А, і, а, своїми здібностями, да, я можу служити Богові і тим самим воздавати, а, йому славу, да, віддавати належне, належне йому. А, тобто, а, коли я принижую себе, то, то, а, це така как би, зворотня, зворотня сторона, а, медалі, яка є назвою гордість, та? А, і я не визнаю те, що мені дав Бог, а я хочу там, ну, щось отримати від людей. Да? Ну, как би, дайте мені, мені підтвердження, чи, ну, я там сам не, не дуже зрозумілий, м, Але, е, ну, мабуть, е, мабуть, це також якби, ну, гарно, коли люди, коли ми, ми один одному можемо сказати, в чому ти сильний, а, що, що в тебе гарно виходить, тому, ну, немає нічого поганого. Да? Але а, дуже важливо, да, а, слідкувати, да, чи пильнувати своє серце, да, що відбувається в моєму серці. А, тобто, навіщо я хочу отримати це, цю хвалу, чи навіщо я хочу похвалитися? І я б пропонувала, да, прийти до Бога, судити з ним це питання, молитися, як я можу своїми сильними сторонами, здібностями служити Богові і служити іншим.
Мгм. Дуже дякуємо вам. Е, наостанок таки хочеться вже, напевно, підсумувати повністю. У нас буквально декілька хвилинок є на те, от, е, тоді, е, яка це здорова любов до себе, е, по Писанню, як Господь хотів би, щоб ми оцінювали себе, е, щоб справді це не переходило вже межу, коли я вже підношу себе вище, так, і коли я себе оцінюю так, як мене оцінює Господь. От, е, де ось оце тоді справжня любов до себе по Писанню.
Угу. А, і нам, а, нам потрібно а, думати про себе так, як думає про нас Бог. Так? А, і ми м, в очах Бога а, ми відкуплені їм, а, Христом. Так? А, і а, коли прийшов Христос, то Він взяв нашу праведність, яка як забруднений одяг, одяг, да, і дав нам свою праведність. А, і це дуже, как би, важливо а, думати про себе, а, що моя а, цінність, да, а, полягає не в тому, ну, хто я такий, що я сам а, себе уявляю, чи а, не на а, базі там моїх вчинків, не на тому, що думають про мене люди, які навколо мені, мене, але про, про, на, на тому, що думає про мене Бог, да, яку цінність а, саме Він дав мені. А, і о, как би, ну, це також а, відбудовує, да, как би, наші відносини, і будує, будує наші вертикальні відносини з ним. А, і все починається а, з першої заповіді. Да? А, люби Бога всім душою, всім розумінням, а, всім тим, тим, що ти є. А, і це а, мотивація, це мотивація для мого життя. Да, якщо я буду любити Бога, а, то я буду дізнаватися, хто такий Бог, хто такий я, да, як Бог мені наказав жити, да, і як я буду спілкуватися з, по горизонталі, з тим, хто мене оточує, з ближніми, як я буду проявляти любов до них і піклуватися про себе.
Угу.
Класні слова і цитати з Біблії я ще згадав. Ось ми говорили так в контексті от вертикалі, горизонталі, і безпосередньо ми як порівнюємо свої стосунки із Богом, так і свої здорові стосунки з людьми. І ось ця друга заповідь, яку Бог так дав, щоб любіть ближніх своїх як самого себе. Тобто він зазначає, що любов до ближніх – це не означає повна самопожертва. Він зазначає, що вона має бути е, такою ж, як любов до себе. Отже, любов до себе має бути. І від цього ти будеш правильно любити тих, хто навколо, і навпаки. І знову ж таки, якщо в центрі цього всього стоїть Бог, я от надихаюся Ісусом Христом, який для нас приклад саме людини Бога, да, тому що е, яка в нього була самооцінка, як він вибудовував свої кордони.
Зрештою, він пожертвував прям всім собою.
Е, так, він пожертвував всім собою, при цьому на життєвому шляху він вмів говорити «ні», він вмів відстоювати позицію, і при цьому в центрі завжди був Бог, тобто він не від себе це робив. Дякуємо вам, Наталі, за цю розмову. Вам зичимо вдалого дня і е, дійсно надихати людей от цими думками, цим вченням, яке сьогодні ви, яким сьогодні ви поділилися з нами. Дякуємо.
Дякую вам і навзаєм.
Дорогі друзі, ми проговорили на дуже важливу тему любові до себе, як правильно це робити для того, щоб не вдатися ні в одну, ні в іншу крайність, і щоб не пригноблювати себе, і щоб не возвеличитися просто над усім всесвітом. Про це ми говорили із Наталі Слабновою, провідною душоопікункою, інструкторкою школи по душоопікунству. Обов'язково перегляньте цю розмову, якщо вам ця тема важлива.